Рада вітати, колеги, а ми продовжуємо розбір теми П Д В на прикладі кейсів. І сьогодні кейс четвертий. Ми з вами сьогодні стоїмо по бік покупця. І у нас буде зменшення податкового кредиту на підставі Р К. Отже, дата складення Р К на зменшення п'ятнадцятого грудня. Дата направлення на реєстрацію двадцятого грудня. Дата розблокування дванадцятого лютого двадцять третього року. Питання. Зменшення податкового кредиту для покупця за такими Р К мінус відображається у якому періоді? У лютому двадцять третього періоді розблокування, у грудні, тоді, коли складено, можливо, у січні. Ваш варіант. Зробіть паузу, подумайте і ваш варіант. І я продовжу. Мій варіант Б. У разі, якщо заблоковано мінусовий розрахунок коригування, то зменшення П К за таким Р К відображається у грудні. Покупець повинен зменшити П К у періоді проведення перерахунку. У періоді проведення перерахунку, тобто складання Р К, незалежно від факту блокування чи розблокування розрахунку коригування. І, власне, підставою для проведення перерахунку є стаття сто дев'яносто два, так, підпункт сто дев'яносто два, нагадую, сто дев'яносто два один один, йдеться якщо, про те, що якщо внаслідок перерахунку відбувається зменшення суми компенсації на користь платника податку постачальника, то постачальник зменшує суму податкових зобов'язань за результатами податкового періоду, протягом якого був проведений такий перерахунок. Отримувач, відповідно, зменшує суму податкового кредиту за результатами такого податкового періоду, в разі якщо він зареєстрований як платник податку на дату проведення коригування, а також збільшив податковий кредит у зв'язку з отриманням таких товарів послуг. Постачальник має право зменшити суму зобов'язань лише після реєстрації в Є Р П Н Р К до такої податкової накладної. Ну і нагадаю, що розблокувальний пакет подає той, хто склав такий Р К, незважаючи на те, що е, реєструвати має покупець. Отже, в даному випадку грудень двадцять другого ми маємо зменшити податковий кредит, незалежно від того, заблоковано чи ні. Я вам скажу, щоб запам'ятати оці всі кейси і їхній розв'язок, можна підходити з точки зору фіскального підходу. Зобов'язання, якщо на плюс, ми їх показуємо, навіть якщо заблоковано. Зобов'язання на мінус лише після а, того, коли буде зареєстровано, ось, і розблоковано. На цьому все. Далі буде. До зустрічі!
Більше нюансів оподаткування П Д В, заповнення, відображення в один ес на онлайн-курсі П Д В-практик дві тисячі двадцять три. Долучайтесь!